Караваєв забив за збірну. Ні, ні, чекайте. Коли він в офіційних матчах востаннє забивав в Лізі націй. Угу. Значить, коли він забиває, то збірна неодмінно перемагає. А отже, цей весь валідол, він був заздалегідь недоречний. Але ж він забив на дев'яностій хвилині. Мої вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Збірна України перемагає збірну Північної Македонії з рахунком два нуль. Навіть зараз це тяжко казати, в рамках кваліфікації Євро двадцять двадцять чотири. Трішки валідольний видався цей матч, втім він видався переможним, це головне. Про найцікавіше розповідаємо. Я дуже вдячний хлопцям. Македонія створювала моменти. Я бачив, що вони дійсно вийшли перемагати. І я вважаю, що ми сьогодні заслужено перемогли. Що сказати, типовий матч для наших клубів. Все було під контролем, забили гол, а далі пішла паніка і всі сіли у захист, а там і проблеми пішли. То Матвієнко програє боротьбу, то Мудрик не відпрацьовує, то Забарний впаде. Збірна України дуже впевнено почала цей поєдинок. Склад на гру був цілком очевидним. Ярмола і Циганкова не було, був Зубков, по іншим позиціям все було очікувано. Хлопці одразу ринули в пресинг. До першого забитого македонців на полі відверто не було. Домінація, низка моментів і нарешті багато крутих дій від Михайла Мудрика. Він раз за разом проходив ту оборону суперника, як ніж різав масло, але останнього акорду не вистачало. Мудрик, ну, таке враження, що просто ігнорував партнерів по команді. З Мудриком по три тіпа грає. А як тільки віддасть пас Довбику, то, то вже п'ятеро накриваються. Видно, що Почеттіно працює з Мудриком, набагато впевненіше став. Але треба частіше бачити партнерів, бо поки нагадує пізнього Коноплянку. Справді, Мудрик в цьому матчі відігравав одну з ключових ролей. Постійно розганяв атаки, додавав їм темпу, швидкості. Було вкрай тяжко правому флангу оборони македонців грати проти Міська. Але знову ж таки, таке враження, що сам хоче забити цей гол. І, і от реально останнього прямо акорду не вистачає, інакше ця ідилія з його проходами, вона була просто... Крім Мудрика, дуже сильний матч видав Судаков. Як же він тероризував того Дімітрієвського. Один удар, другий, третій. Кайф, що один з цих ударів був результативним. Судаков лев матчу, на мою думку. Я хизи, хто отримав приз, напишіть про це в коментах, бо просто не бачу. один нуль, тридцята хвилина, нашим вдалося дотиснути македонців і далі було тяжко. Раз за разом македонцям вдавалось долати наші оборонні редути і пробивати поворотом, але ж там не болбой стоїть. Коли ми забили гол, гравці трошки більше зосередилися на грі в обороні. Ми не контролювали м'яч, але це заслуга Македонії, яка намагалася зрівняти рахунок. Дуже гарно, що сьогодні вистояли. Вдавалось нам відбивати ці атаки, вдавалось будувати свої, і раз за разом ми біля воріт суперника створювали небезпечні моменти. Ставало гарячіше і гарячіше, чого вартий тільки момент за участі Довбика і Мудрика. І знову ж таки, ми мали реально чимало моментів. ікс джі два сімдесят сім.
Трьошку мали забити, але є претензії до реалізації, і навіть не в мене, а у Реброва. Якби раніше, то було б не цікаво, ми завжди любимо тримати інтригу до кінця. Словом, це був важкий матч проти Македонії. Так, ми переграли їх по моментам, так, ми мали більше гольових нагод, але знову ж таки треба спокій в таких матчах організовувати собі раніше, а не на дев'яносто плюс доданій хвилині, коли Караваєв ввімкнув генія і принизив трошки Дімітрієвського. Караваєва не можна не любити. Наш трудяга, голкіпер македонців, весь матч тащив, щоб пустити таку шляпу. Реалізація моментів. З цим у нас в цьому поєдинку були проблеми, і я не буду втомлюватись наголошувати на цьому. Бо наступний матч у нас проти збірної Мальти, яка апріорі буде проти нас, як і проти будь-якого іншого суперника, буде грати від оборони. І там реалізація дуже потрібна. Перемагати Македонію, перемагати Мальту, і далі буде ключовий матч з Італією. Якщо ми не переможемо Мальту, про матч з Італією, на мою думку, можна забути. Тому реалізація в наступному матчі – це найважливіша історія. До речі, друзі, лінія на матч Мальта-Україна вже відкрита. Прогнози робіть у Фавбет. Посилання в закріпленому коменті. За ним же ловіть бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Ваші думки про цей матч пишіть в коменти. На сьогодні це все, друзі. Дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.